І ми продовжуємо нашу програму. Наступна наша сторінка також присвячена, ну, я би сказала так, не книзі, але друкованому виданню. Я хочу е, представити вам гостей нашої сьогоднішньої студії. У нас сьогодні автор цієї збірки Анна Олєйнікова. Я вас вітаю. І у нас в гостях заступник директора видавництва «Шамрай» Наталя Журмій. Доброго Доброго дня, Наталя.
Доброго дня.
Отже, збірка, це збірка, яку ми сьогодні представляємо, вона має таку назву «Вечірня тиша». Дівчата, можемо показати її нашим глядачам, щоб вони бачили це видання. Вийшло воно в рубриці «Південна бібліотека». Я хочу нагадати, що саме так, під такою рубрикою виходять книги за програмою підтримки вітчизняного книговидання і вітчизняних авторів. Але, можливо, про це ми скажемо кілька слів, але зараз найперше, найголовне, пані Анна, представте, будь ласка, цю збірочку.
Ця збірка вийшла для дітей старшого та середнього шкільного віку. Також можна використовувати для самодіяльності, для дорослих людей. Я взагалі пишу більше для дітей молодшого віку. Ну, і часто мене запитували, чи будуть пісні для старших. Ну, ось така збірка вийшла. За що я дуже вдячна і самій програмі підтримки вітчизняного книговидання, і, і головне книгорозповсюдження.
Угу. Угу.
І саме видавництву «Шамрай», що вони дуже професійно працюють, приємно взяти до рук примірник. Ну і книга розійдеться по бібліотеках області, люди зможуть користуватися, це дуже приємно і це дуже корисно.
Анна Олексіївна, ну це ж не перша ваша збірка, і я бачу перед собою ще кілька, які виходили раніше, і, мабуть, ви знаєте, наскільки вони мають попит у бібліотеках.
Так, це «Вечірня тиша», це друга збірка, яка вийшла за цією програмою «Південна бібліотека», а перша була «Осінні струни».
Угу.
І саме ця збірка, завдяки тому, що вона розійшлася по бібліотеках області, буває, я зустрічаюся з людьми із глибинки, скажімо так, області, там із Первомайського району, там з Братського району, на семінарах десь, да, і, і, із шкіл, із учителя, із учителями музики.
Угу. Із невеличких бібліотек, так?
І вони відразу Олєйнікова, «Осінні струни», от відразу асоціація, тому що вони бачили цю книжку у бібліотеках.
Угу.
Ну, перша моя книга була «Два кота», да, це коли я іще шукала шляхи виходу, скажімо так, у світ з друкованим виданням, обійшла кілька наших видавництв миколаївських і Першим відгукнувся Шамрай, що каже, так, ми ноти не випускали, але спробуємо.
Це перша збірка така. Угу.
І ось така спроба була і дуже вдала.
Угу.
От. Але ця книжка не бібліотечної серії, але також вона користується великим попитом, от, ну, як і ці книжки. Так що думаю, що хороший шлях повинен бути і у цієї збірки.
Ми зараз можемо, відбулася презентація, так, цієї збірки, і на цій презентації лунали ваші пісні, ми можемо зараз одну з них, фрагмент однієї послухати.
Так, так. Я думаю, що пролунає пісня «Вечірня тиша», ключова пісня цієї збірки. На презентації, ну, взагалі це пісня для дітей. Я звернулася колись до миколаївської поетеси Ольги Дідусенко, попросила її написати пісню про Миколаїв. Вона написала вірш такий, він мені дуже сподобався, я написала пісню. І цю пісню виконує у мене дівчинка у школі. А на презентації я попросила виконати самого автора слів, тому що вона співачка, і ось вона зробила таку ілюстрацію пісні. Послухай.
Давайте послухаємо.
Полинула свіжість небес, хмаринки, що тихо гойдались, розсипали дощик увесь і знову за лугом сховались, а над Миколаєвом вечірня тиша, зорі опускаються з ковша. Хвилі на Інгулі вітерець колише, завмирає радісна душа.
Моє наступне запитання до вас, Наталя. Ну, зазвичай берете в роботу рукопис, є майбутня книга, можна запросити коректора і вичитати її. А з нотною збіркою, наскільки складно для видавництва працювати із нотною збіркою?
А ну, тут складність полягала в тому, що треба було підібрати для верстання, технічна складність була в тому, щоб підібрати для верстання а, певний шрифт, щоб ці ноти відображати адекватно на папері.
Угу.
Ну, це <clears throat> була проблема нашого дизайнера-верстальника. А, в принципі, то ну, ми ж не, не перевіряли там на те, наскільки ці ноти <laughs> відповідають дійсності, музичній гармонії і так далі.
Угу.
Але ж Анна Олєйнікова вже досить відомий композитор і відомий не тільки в Миколаєві, а й взагалі в Україні. Тому це суто відповідальність Анни Олексіївни на цьому. І я не знаю, у вас був рецензент, так?
для цієї збірки?
Ну так, звичайно, коли я подавала ще матеріал на цю програму, на затвердження, звичайно, що був рецензент.
Угу.
Ну, я сама дуже відповідально підходжу і до текстів, і до нотного тексту, звичайно. І я дуже рада, що ця книжка вийшла без жодної помилки граматичної, ну, без опечатки, скажімо так, що не було таких помилок друкованих і все гаразд.
Угу. Угу.
Я б тут хотіла звернути увагу на те, що ми з самого початку а, так побудували концепцію друку збірок, збірок нотних, щоб можна було потім оці всі книжки зібрати докупи і зробити одне, одне таке видання.
Угу.
Тобто ось ці всі серії, вони, бачите, за стилем своїм, за форматом своїм, вони всі подібні. І це не просто так.
Схожі, да, одна на одну.
Вони, потім вони, для них зробиться футляр.
Да.
Це з перспективою для того, щоб Анна Олексіївна й далі творила і видавала книжки.
Так, я тільки, тільки хотіла сказати, що тоді маєте і далі <laughs> працювати, і випускати ще збірки.
Так. І тоді буде такий цілий комплект в гарному футлярі, тобто естетика видання вже з самого початку, з самої першої книжки була закладена в цьому.
Ну, е, ви знаєте, е, я ще хотіла поговорити про вашу потенційну аудиторію, на яку спрямована ваша творчість. Для наймолодших ми часто говоримо в цій студії, коли спілкуємося з авторами дитячих книжок, книжок для дітей, власне. Для наймолодших читачів, для наймолодших виконавців, взагалі для малечі, писати надзвичайно складно. І ви обираєте такий, таку аудиторію, найвибагливішу, найкапризнішу, можливо, і, можливо, найцікавішу.
Так, саме найцікавіша ця аудиторія. І ви знаєте, будь-яка написана пісня відразу іде у мене в життя, відразу опрацьовується. Я наспівую дітям пісню, ще коли, коли вона в рукопису, ще не в друкованому вигляді. І, і відразу я бачу віддачу, бачу, як дитина сприймає цю пісню. Інколи буває, що щось міняю в, в, в мелодії, там, в темпі. Інколи таке буває. І я бачу, як загораються дитячі очки, як вони обирають, я буду цю пісню співати, я буду цю пісню співати.
Угу.
Це дуже важливо, коли я бачу відгук дітей і батьків, що їм подобається, як діти співають. Ну і головне – це поповнення репертуару, бо зараз брак репертуару, голод дитячого репертуару. Я це роблю в першу чергу для себе, бо я працюю в школі, гурток у мене є, діти співають із задоволенням. І пісні користуються попитом, запитують і, і, і вчителі музики, і музичні керівники дитячих садків. І ви знаєте, існує, бувають такі пісні, які, я вважаю, не мають віку.
Угу.
Їх можуть співати як старші люди, так і маленькі.
Угу.
От зараз я пропоную послухати пісню «Живу я на півдні». Вона написана на вірш мого односельчанина Володимира Шпорта. І її якраз виконує дівчинка, яка зараз учиться у другому класі, а розучили ми ще вона була першокласниця. Давайте послухаємо.
Будь ласка.
Живу я на півдні моєї країни, де Буг котить хвилі Інгул. Для мене найкращий, для мене єдиний, це край, де степів є розгул. Люблю тебе, мій рідний край, з радістю тут я живу. Це мій рідний край, наш вишневий рай, наче дивний сон наяву. Вирощують добрі в цім краї врожаї, будують також кораблі. Живуть тут щасливі люди, я знаю, в цім чуднім куточку землі. Люблю тебе, мій рідний край, з радістю тут я живу. Це мій рідний край, наш вишневий рай, наче дивний сон наяву. Це мій рідний край, наш вишневий рай, наче дивний сон наяву, наче дивний сон наяву.
Ну і ми повертаємося до ваших збірок. Пані Наталя, ви слідкували за тим, як Південна бібліотека вибирає книги для друку? Там же ж прискіплива доволі така є експертна група, яка розглядає, але складно розгляди, роздивитися нотну збірку.
Ну, прочитати? Так, можна прочитати. Але коли експерти збираються і виносять свій вердикт, то ну, як обрати?
Ну, я думаю, що тут за результатами праці пані Анни і за тим а, позитивним, за ту позитивною динамікою, яку, яку, яку вона створює своєю музикою. Тому що, от я приведу приклад, я не знаю, чи відомо це а, колегії редакторській, яка обирає, і тим, хто вирішує, яка саме книжка має фінансуватися і виходити за державний кошт, але у нас на нашому сайті є, ми користуємося такою послугою лічильника, і нам приходять звіти, що людей цікавить, ми аналізуємо таким чином, що їм потрібно, що їх цікавить, і чим вони, що вони шукають взагалі в інтернеті, і, зокрема, на нашому сайті, що вони знаходять.
Угу. Угу.
І я повинна сказати, що пісні Олєйнікової не тільки в Миколаєві користуються популярністю. До нас, значить, заходять на сайт Черкаси, Івано-Франківськ, Харків, Львів.
Угу.
Тобто ми бачимо навіть міста, і інколи задають запит такий там пісні Анна Олєйнікова, або дитячі пісні, або просто там без прізвищ, але виходять на наш сайт. Це про що говорить? Про те, що дуже мало е- композиторів, які пишуть сьогодні для дітей, дуже мало дитячого репертуару. І от пані Анна є тим, е- як би сказати, джерелом цієї творчості для дітей, з якої можна черпати. І шукають ноти, наприклад. Я думаю, що все це, ну, вже ж досить відомий композитор дитячий, не тільки дитячий, бо в неї і романси класні є, дорослі.
Угу.
Я думаю, що за цим критерієм бібліотека, Південна бібліотека відбирає, і тим більше, що у нас не помилилася.
І не пом-, і не помилилася. Пані Анна, ще, ще у мене до вас питання. Що потрібно, щоб дитяча пісня стала піснею, ну, як сьогодні кажуть, хітовою? Тому що хіти, вони ж мають свої закони. А сьогодні діти інколи бачиш, як до свята на них, до них приходять недобрі і якісь такі, ну, теплі, рідні герої, звичні, звичайні персонажі добрих казок, а якісь незрозумілі звірі, якісь такі чудовиська.
Чудовиська.
Так.
Сучасна естетика, дитяча в тому числі, вона зовсім інша, ніж та, яка була, скажімо, навіть двадцять років тому.
Ви знаєте, у своїй творчості я і намагаюся писати такі пісні, відбирати такі тексти, які б не забирали в дітей дитинство. Діти повинні співати про дитячі проблеми, а не дорослі, не про розбите кохання.
Угу. А інколи виходить така принцеса з такими от, таке волосся закручене і співає про кохання.
А вони, так, діти люблять дуже звірят, вони повинні співати про котиків, вони повинні співати про, про сонечко, про рідний край, про те, що вони радіють життю, те, що насправді з ними відбувається. І, мабуть, саме це знаходить відгук у них, що, що вони з задоволенням співають мої пісні.
Угу.
А ви завжди задоволені, коли чуєте їх?
У мене, да, так, завжди, завжди.
Да. Чим більше своєю роботою чи виконанням, таким безпосереднім, щирим?
Я
І
Я, я просто, я
задоволена і,
результатом, так?
просто, я просто цими днями побувала під час зйомок на кількох святах у дитячих садочках. Ну, це окреме задоволення, коли ці такі співають, танцюють.
звичайно, взагалі від, від дитини отримуєш задоволення, коли ще й моя пісня звучить, ну, звичайно, це задоволення.
Нанизую слова, немов намисто, і сліз складаю пісню солов'їну, як джерело натхнене і пречисте, батьківська мова рідної країни. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню ту казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України берегиня, рідна наша мова. З неволі ти назавжди відродилась, і серце українське заспівало про рушники і вербу, що схилилась, і чистим співом всіх зачарувала. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню ту казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України берегиня, рідна наша мова. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню ту казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України Берегиня, рідна наша мова, України берегиня, рідна наша мова.
Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. І я сподіваюся, що ми будемо ще мати нагоду поговорити і про ваші романси, і представити ті ваші роботи, які ви створюєте для слухачів, для глядачів нашого віку, можливо, людей трохи старше. Отже, натхнення вам, наснаги творчої і до зустрічі в нашому ефірі.
Дякую.
Дякую, пані Наталя, вам за цю зустріч і очікуємо також на ваші новинки і презентації.
Дякую вам.
Дякую.
Обов'язково.
Місячний човен над моїм селом, доторкнувся неба місячним крилом. Місячний човен, вечірня зоря, сіяла у землю зерна янтаря. В човні журлива дівчина одна, намочила коси місячна вода, умила личко, наче в криниці, зачекала хлопця з дальньої путі. Місячний човен, кришталевий дзвін, одинокий човен в небі голубім. Місячний Човен, вечірня зоря, сіяла у землю зерна янтаря, сіяла у землю зерна янтаря.